Привіт всім! Сьогодні я поділюсь з вами дивовижним рецептом свинини в кофейній приправі. Уявіть собі, ароматний, соковитий стейк з легким димним смаком, який надає йому кава. У цьому відео ми з'ясуємо, чому кава є відмінною приправою для м'яса, і приготуємо справжній шедевр з мексиканської кухні. Отже, що ж нам знадобиться для цього, здавалось би, незвичайного рецепту? Насамперед, один кілограм свиного філе. Далі ми візьмемо одну четверту стакана молотого кави, дві столові ложки паприки, одну столову ложку тростникового цукру. Не забудьте про половину столової ложки сухої гірчиці, дві чайні ложки солі та одну чайну ложку молотого чорного перцю. Також нам знадобиться одна столова ложка какао-порошку, одна столова ложка сушеного орегано та трохи оливкової олії для жарки. Почнемо з приготування нашої дивовижної кофейної приправи. У великій мисці змішуємо каву, паприку, гірчицю, сіль, перець, какао та орегано. Все добре перемішайте, щоб усі спеції рівномірно розподілились. Якщо у вас великий шматок філе, який не поміститься на вашій сковороді, розріжте його навпіл так, щоб він підходив за розміром. Якщо філе поміщається цілим, залишайте його як є, м'ясо змазуємо оливковою олією і кладемо в миску зі спеціями. Обвалуємо в них так, щоб поверхня м'яса була покрита рівномірним і досить щільним шаром. Злегка змащуємо сковороду гриль оливковою олією і добре розігріваємо на вогні. Викладаємо філе на сковороду, убавляємо вогонь до середнього і обжарюємо по вісім-дев'ять хвилин з кожної сторони. Важливо не перевертати м'ясо туди-сюди під час жарки. Поклали на одну сторону, готуйте весь зазначений час, після чого переверніть на іншу сторону і знову готуйте до кінця, не заглядаючи під шматок. Після завершення жарки даємо м'ясу постояти ще три-чотири хвилини в гарячій духовці. Найкраще подавати це м'ясо з соусом барбекю. Із задоволенням підсмажуємо гарячим. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки і залишати коментарі. До скорої зустрічі, друзі!